Ангели,
Друзі ангели.
ангели, ангели, вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують, вирі несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори, небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
В'язні почуттів. Не знаю як, а я вважаю, що найміцніший ланцюг – це дружба. Раф, я знаю, що ти сердишся, але хоча б поговори зі мною, будь ласка. Друг зрозуміє, що ти маєш проблеми ще перед тим, як ти йому розповіси про це. Востаннє я бачила її вчора в торговому центрі. Ми повинні знайти її ще до того, як дізнається професор Аркан. Друзі хвилюються за тебе і готові піти на все, щоб тобі допомогти, чи то ангели, чи демони. А якщо Салфіс втік, може, його навіть немає на території школи. Не кажи такого, це навіть не смішно.
Це я у всьому винен. Не треба було його обманювати. А? Що це?
Я впевнена, дружба – це сила, яка долає бар'єри, обминає перешкоди і знищує брехню. Ніде немає й сліду. Я шукала по всіх коридорах, у кожному класі, все марно. А ми шукали в буфеті, на парадному ганку школи і в дворі. Раф просто розчинилася в повітрі. Її ніде нема. Салфіс теж зник. Демони всюди його шукають. Що ти робиш? Це ж особистий щоденник Раф. Тобі не можна його читати. Я знаю, але якщо Раф загрожує небезпека... Урі має рацію, у нас надзвичайна ситуація. Тут записка від Салфіса. Він просить зустрітися з ним біля входу до кімнати змагань. Ідіть, подивіться, що там. Може, це проллє хоча б якесь світло. Я залишуся тут на випадок, якщо Раф із Салфісом вирішать повернутись.
А?
Що ви зробили з Раф? Якщо з неї впаде бодай волосина, ви матимете справу зі мною. Не нервуй, цього разу ми жертви. Ваша божевільна Раф викрала Салфіса. Раф, що ти кажеш? Схоже, твої роги пошкодили тобі мозок. У нас хоча б є мозок, а от про вас такого сказати не можу. Читайте. Це якийсь жарт. Салфіс надіслав Раф таку саму записку. Ось вона написана його почерком. Не розумію, навіщо їм надсилати одне одному однакові записки? І чому саме навпроти кімнати змагань? Чому? Це безглуздо. Навіщо писати записку, якщо їм обом відоме місце зустрічі? Хоча б зараз я з тобою згодна. А якщо Салфіс і Раф не знали місця зустрічі? Якщо записку написав хтось інший? Чудово, наша пампушка з'їхала з глузду. Ні, стривайте. Мені здається, що обидві записки написала одна людина. Невже хтось влаштував пастку для Раф і Салфіса? Дуже схоже. Це пояснює, чому вони обоє безслідно зникли. Якщо вона каже правду, нашим друзям загрожує небезпека, їм не обійтись без нашої допомоги. Тоді не можна гаяти часу. Що це? Не знаю, але я впевнена, що Раф із Салфісом десь там. Тоді ми повинні піти за ними. І як би небезпечно це не було. Угу. Чого чекаєте? Уперед!
Гей, з тобою все гаразд?
Так, дякую. Що з нами трапилось? Де ми?
Нас засмоктало в кімнату змагань. От ми й опинились тут.
Тепер згадала. Я отримала записку, потім ми впали. Це жахливо! Чому, Салфісе, чому ти так зі мною вчинив?
Про що це ти? Якщо ти не помітила, я теж тут прикований.
Це може бути одна з твоїх витівок.
Може, це ти хотіла мені щось заподіяти?
Сподіваюся, скоро нас хтось знайде. Рятуйте! Цукерку, тримайся! Кабальє! Кабальє! З тобою все нормально? Майже. Бувало й краще. Цукерко, ти не забилась? Лише маленька подряпина. І де це ми приземлилися? Що це за місце?
Ніколи б не подумала, що вони наважаться стрибнути в темну безодню.
Вони хвилюються за Раф і Салфіса.
Так, Меликаю, ланцюг їхньої дружби дуже міцний. Не треба було їх недооцінювати. Ці четверо не повинні дійти до наших гостей, зрозуміло?
Я потурбуюся про це, моя пані.
Ти, Меликай, твої сили ніщо перед ангелом і демоном. Вони з легкістю впораються з тобою.
Хіба що я простягну тобі руку допомоги.
Що ви маєте на увазі?
Тихо! Краще спостерігай і запам'ятовуй. Тумани в'язниці, покровитель мороку викликає вас. Виконуйте мій наказ, почуйте мою невтомну жагу помсти, відчуйте отруту, яка століттями протікала в моїх венах. Об'єднайтеся з моєю злобою, щоб проконтролювати знищення моїх ворогів. Візьми це і йди. За допомогою цього ти зможеш перемогти і ангелів, і демонів. Але дій швидко, поки вони не дісталися Салфіса і Раф.
Захист! Тягни!
Що це?
Все марно. Мені прикро, але мої здібності безсилі проти цих ланцюгів.
Мені теж прикро, я звинувачувала в усьому тебе. Тепер я знаю, що ти до цього не причетний.
А? Чому ти передумала?
Я це відчуваю. Не знаю, як це пояснити, але відтоді, як ми порушили вето і торкнулись одне одного, я дещо почала відчувати.
Я теж! Не було ніякої записки. Отже, хтось навмисне заманив нас у пастку.
Але хто? Хто це зробив?
Не знаю, але хто б це не був, він про це пошкодує.
Скільки разів мені повторювати, що є тільки одна дорога через ліс? Ось ця! Це єдина дорога, якщо ти хочеш іти пішки, але ми ще можемо літати, чи ти забула? Ти хочеш летіти над цими деревами? Як гадаєш, скільки вони заввишки? Боїшся, що тобі запаморочиться в голові? Ну все, годі, наші друзі в небезпеці, а ми тут гаємо час. І що ти пропонуєш, летіти чи йти пішки? Іти, йти. Так ми охопимо більшу територію. Ми з цукеркою підемо стежкою, а ви двоє полетите горою. Подивимось, що ви там розвідаєте. Сподіваємось, хоч хтось знайде Раф. Цукерко, будь мужньою, ми дуже потрібні нашим друзям.
Я повинен зупинити їх будь-якою ціною.
Кабальє, що це було? Ти теж це відчула? Таке враження, ніби по моїй спині пробігли мурашки. Ці орли не здаються тобі дещо аномальними. Це ще м'яко кажучи. Кабіріє! Невидимий політ!
Дякую тобі, Кабальє. Дрібниця. Кабальє, я вже лечу! Потік повітря! А, а. Прокидайся, ну ж бо! Прокидайся, Кабальє! А. Кабірі, ми не маємо шансів перемогти цих птахів. Наших сил замало. Треба повертатись. Сподіваюся, ангелам на тій стежці пощастило більше. Урі, будь обережна, прошу, стережись його кігтів. Кігті – це ще пусте, мені потрібно зупинити його спроби атакувати. Здається, я придумала. Урі, затули вуха. Потік звуку! Так, кажуть, музика заспокоює диких звірів, а ультразвукові хвилі їх вбивають. Здається, ти поквапилася з висновками. Більше я не знаю, що робити. Тоді нам краще повертатися і молитися, щоб вони нас не переслідували. Гаразд, тоді тікаймо, подруго. А. Сила рослин!
А якщо нас ніхто не знайде?
Навіть не думай про таке.
Раф, ніхто не знає, де ми. А якщо наші друзі не зможуть нас знайти, це цілком реально.
Цукерка і Урі ніколи не припинять мене шукати. Я відчуваю це серцем і душею.
Це нічого не міняє.
Яке твоє песимістичне ставлення?
А як ти хочеш, щоб я до цього ставився? Ми не можемо розірвати цих ланцюгів. Ми в'язні. Ми можемо застрягти тут назавжди.
Назавжди? Ти маєш рацію. Ми ж безсмертні.
Що ти маєш на увазі?
А якщо саме через це ми й не можемо розірвати кайданів, через нашу безсмертність, може, нам треба перевтілитись у людей?
Думаєш, це спрацює?
Нам нічого втрачати. Кокс!
А? Василіску, вперед!
Активуй перетворення! Охороняти і захищати!
Активуй перетворення! Завдавати зло і заплутувати!
Ура! Вийшло!
Ха, блискуча ідея, Раф!
А тепер тікаймо звідси.
Вони були відчинені.
Я залякав тих ангелів і демонів, але от Раф і Салфісові вдалося втекти.
Не панікуй, Меликаю, все під контролем.
А, але ж тепер вони вільні.
Меликаю, це те, у що їм хочеться вірити. А я хочу, щоб вони в це вірили.
Ангели, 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 вітають ангелів хором з небес, звуки срібних труб. Нас зачаровують вирі, несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори, небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.